Сьогодні хочу розказати про касети. Багато в соціальних мережах бачу запитань на рахунок касет. Люди запитують, добре не знають, в які касети краще купувати для тої чи іншої культури. І в результаті хочеться розказати, щоб більше зрозуміли, більше мали уявлення, які касети все ж таки купувати краще, що краще купувати, горшки, касети, стаканчики одноразові. Зараз ми це все, цю, ці всі питання розберемо. Не забудьте підписатись на канал, тому що дуже багато буде цікавих тем, не тільки про касети, буде про полуницю, про виноград, про садок, про картоплю, про різні культури, які ми вирощуємо вдома. От, і дуже багато є е, в людей незрозумілостей, і дуже багато є, бачу навіть на Ютубі є дуже багато е, блогерів, які розказують про ті чи інші культури, препарати, е, догляд за культурами. І, ну, в принципі, ну, багато чого трошки не, не відповідає тим параметрам, які би хотілося мати і про що хотілося б знати. Адже ми е, хочемо виростити в першу чергу корисну, корисний продукт, корисні е, рослини, овочі, фрукти, які в першу чергу будуть корисними, якісними, нешкідливими, не напаковані різними хімічними елементами. І відповідно ми е, намагаємося це робити, щоб це було е, не шкідливо для здоров'я, смачно, гарно. Тому підписуйтесь, буде дуже цікаво. Які є касети? Касети в першу чергу поділяються за об'ємом, об'ємом е, чарунків. От, вони е, по розміру, по загальному розміру, вони приблизно всі одинакові. Але від кількості оцих е, чарунків, як я їх називаю, рахується е, розмір касети. Ну, тобто, от, наприклад, оця є сто четверта, оця сто четверта, ось ця буде шістдесята. Бачимо, чарунки вже більшого розміру. Оця сто шістдесята. Ця сто шістдесята, ця шістдесята. Оця сорокова. Ми її, правда, наполовину розрізали, бо як туди, тут багато торфу, то вона досить важка і незручно переставляти. От, і відповідно ми її розрізали, щоб було зручніше переставляти. Так от, що означає, наприклад, сто четверта касета? Ось сто четверта касета, тут є сто чотири комірки. сто чотири комірки. От. От це називають там, в яку касету, от є питання, в яку касету краще садити, наприклад, там капусту. Кажуть, сто шістдесяту або в дев'яносто шосту. От і ми вже знаємо, що сто шістдесята це сто шістдесят комірок, дев'яносто шоста дев'яносто шість комірок. От. Вже приблизно маємо уявлення, е, яка касета нам потрібна. Але також потрібно пам'ятати, що різні касети, наприклад, сто четверті можуть бути з різним об'ємом комірок і різної форми комірок. Наприклад, от ми маємо дві сто четвертих касети, дві сто четвертих, зовнішній розмір одинаковий, зовнішній розмір комірок одинаковий, але висота комірок в одній вища, друга нижча. Відповідно, тут торфу потрібно більший об'єм на одну комірку, тут менший. І звідси ми вже відштовхуємось, для чого нам взагалі потрібний, чи нам потрібен об'єм, чи нам не потрібен об'єм. І вже вирішуємо, яку касету брати. Також касети, вони є з різними розмірами комірок. Наприклад, є ось така трикутна, трикутна, квадратна, от в даному випадку сорокова квадратна, це дев'яносто шоста трикутна. дев'яносто шоста трикутна. І також є у нас, наприклад, нема в нас дев'яносто шостої, але є сто четверта. сто четверта. Наприклад, ось сто четверта, сто четверта. Така сто четверта з більшою коміркою, сто четверта з меншою коміркою. І візьмемо оцю конусну дев'яносто шосту. Вони тут всього сто четверта всього-навсього на вісім клітинок більше, ніж е, в сто четвертій. Але в цій дев'яносто шостій об'єм торфу може бути, наприклад, більший в одній клітинці, ніж у цій дев'яносто, сто четвертій. От. Тобто при виборі е, касети ми повинні відштовхуватись від кількості комірок, а також від е, їх об'єму. Тому що можна взяти, наприклад, комірку, е, наприклад, там, я не знаю, вісімдесят четверту. Ось у нас є вісімдесят четверта з такою формою комірки. Можна взяти вісімдесят четверту, але там об'єм буде більший, наприклад, ніж в шістдесятій.
Тут ніби е, воно рахується як? Чим е, менша касета, наприклад, там сорокові має бути, чим менша касета, тобто на оцю площу менше комірок, значить більше об'єм е, в одну комірку входить торф. Але воно так не завжди так. Тому ось я вам зараз на прикладі покажу сто шістдесяту. От є сто шістдесята. Оця касета сто шістдесята з таким, з такою формою комірок. І є сто шістдесята отака касета з такою формою комірок. сто шістдесят одна і сто шістдесят друга. Але в них різний об'єм торфу. Вони трохи різні за по зовнішньому е- розмірах, по зовнішніх. І різні за формою самих комірок. Тут трикутні гострі, тут е- конусні, донизу трошки завужені, е- прямокутні. От і звідси повинні ми відштовхуватись, яка касета нам більше для чого підходить. Наприклад, от е, я виписав тут е, трохи дані. Наприклад, є двісті шістдесята касета з об'ємом шістнадцять мілілітрів комірок і з об'ємом десять мілілітрів комірок. Наприклад, сто шістдесята двадцять мілілітрів і сто шістдесята двадцять п'ять мілілітрів. Тобто, в оці сто шістдесят, оці конусна вона двадцять п'ять мілілітрів, а в оці двадцять. Та сто шістдесят і та сто шістдесят. п'ять мілілітрів на одній комірці різниці. І відповідно на один квадратний метр ось цієї, е, ось цієї дев'ятсот сімдесят комірок виходить на одному квадратному метрі, а цієї шістсот вісімдесят. І це також потрібно брати до уваги, якщо ви хочете зекономити площу, от відповідно, яка вам комірка більше підходить. Так само і про сто четверту касету. Є сто четверта сорок чотири міліметри, а є мілілітрів, а є сто четверта на п'ятдесят мілілітрів. Тої на квадратний метр п'ятсот двадцять комірок стає, а тої на квадратний метр шістсот тридцять комірок стає. От вам різниця. Наприклад, вісімдесят четверта є три типи на сімдесят мілілітрів, на двадцять один мілілітр і на сорок п'ять мілілітрів. Зовсім різні розміри і різні ціни їх. тридцять дев'ять, двадцять один, наприклад, тридцять три гривні. От. Також вісімдесят четверта є на е, вісімдесят три е, мілілітри.
Тобто от вісімдесят четверта може бути на сорок п'ять мілілітрів, а може бути на вісімдесят три, майже в два рази більше. Тобто на це треба дуже звертати увагу, тому що от кажуть, в чому краще вирощувати, наприклад, там огірки. На огірок потрібно трохи, щоб об'єм касети був, комірки трохи більший. Ну, відповідно, чим менша касета по розмірах, наприклад, там, е, ну, по кількості комірок, тим краще. Але можна взяти, наприклад, п'ятдесят четверту касету, а в ній буде сімдесят шість мілілітрів. А можна взяти вісімдесят четверту, в якій буде вісімдесят три. Або взяти вісімдесят четверту, в якій буде сімдесят мілілітрів, п'ятдесят четвертій сімдесят шість мілілітрів. І в тій буде триста дев'яносто е, штук на квадратний метр, а в тій чотириста двадцять. Так що на це дуже сильно потрібно звертати увагу. Дуже сильно потрібно звертати увагу, от, і е, розраховувати, що вам саме потрібно. Трошки розкажу, е, яку краще касету для яких культур вибирати. Кожна культура, вона е, має е, свій технологію вирощування. От. Наприклад, якщо на капусту, ви можете взяти, наприклад, сто шістдесяту касету або двісті шістдесяту. От, двісті шістдесята касета, двісті шістдесят клітинок. Її можна брати, її на капусту можна брати, і можна брати сто шістдесяту на касету. Звичайно, на двісті шістдесят вам на сто штук капусти розміститься більше. От. По об'єму вони там сильно не відрізняються. Якщо взяти двісті шістдесят на шістнадцять мілілітрів і сто шістдесят на двадцять, об'єм практично той самий. Але ви повинні розуміти, що якщо капусту, наприклад, вирощувати її розсадою можна там двадцять п'ять днів, наприклад, там двадцять три двадцять п'ять, точно по капусті не пам'ятаю, двадцять три двадцять п'ять днів, ви повинні її з такої касети через двадцять п'ять днів висадити. Не пізніше, тому що вона в цій касеті буде далі себе досить погано почувати, бо їй буде тісно. Якщо ви хочете перестрахуватися, то ви берете касету не сто шістдесят, не двісті шістдесят, а берете, наприклад, сто четверту. І тоді ви зможете днів п'ять, а то й сім, ту капусту довше тримати. Відповідно, чим більша касета, тим довше ви зможете тримати розсаду в даній касеті. Тому що, наприклад, може бути, наприклад, ви хочете висаджувати на відкритому ґрунті, пішли заморозки, вам потрібно кілька днів притримати рослину. Якщо ви кілька днів притримаєте, вона може себе вже стресанути, потім себе погано почувати, довго розкачуватись. А так, якщо вона в більшій касеті, то, то вона може постояти без стресу. От.
Наприклад, там, я не знаю, от, наприклад, той самий кавун. Можна його садити в сто четвертій касеті. Досить велика, глибока комірка. Подивимось, скільки тут. п'ятдесят мілілітрів є в одній комірці. Можна садити в сто четвертій, наприклад. Але якщо ви не впевнені, що ви його вчасно висадите, то посадіть його краще, я не знаю, наприклад, в вісімдесят четвертій. Тоді він постоїть вам на кілька днів довше без стресу. Але та й в кавуна, наприклад, досить чутлива коренева система, то його взагалі краще посадити відразу в сорокову касету. Велика касета, ви собі зможете його кілька днів перетримати в касеті, ніж по технології, відповідно висадити потім без стресу, і буде все класно. Звичайно, якщо площа вам не дозволяє, то там вам багато треба тисячі кавуна садити, звичайно, там вже ви повинні підлаштовуватись під те. Але, наприклад, якщо для кавуна, я ж кажу, наприклад, сто четверта касета підходить, то візьміть там, наприклад, трошечки меншу хоч би, от, наприклад, шістдесяту. Вона вам і площу е, збереже, якщо ви не маєте де її поставити, і буде гарно себе почувати, е, почувати рослина. От. Так само огірок. Ми, наприклад, огірок, кавуни висаджуємо в сорокову касету. Сорокова касета велика, він собі гарно росте, розвивається, потім е, викопали яму, акуратно дістали, посадили, і він таке враження, що він і та і ріс в відкритому ґрунті. От, ось така справа з касетами. Ще хочу розказати. Дуже добре, коли в касеті є ось такі полоски вертикальні. Ось такі. Вона може бути, зараз покажу. Вона може бути отака голенька, рівненька. От. А може бути з ось такими полосками, тут їх менше. Отут вони дуже добре видно, вони такі йдуть рівці донизу. Чим вони добрі? Коріння, коли починає заростати торф корінням, воно не крутиться, не завертається доверху. Воно по цих полосках воно зупиняється і йде донизу. Це дуже для рослин дуже добре, тому що воно не закручується сильно, а має вертикально донизу направлення. Потім, коли ви вчасно його висаджуєте в ґрунт, от, воно собі далі починає рости без всяких оцих заворотів. Для деяких рослин це дуже важливо.
От. Але, наприклад, е, от якщо взяти ось таку пряму касету, пряму і конусну, от з конусної, наприклад, легше дістається розсада. Вона краще виходить. От, от ми переважно оцю дев'яносто шосту дуже добре садити полуницю. От, вона потім дуже гарно дістається, хоча полуниця і так заплітає дуже добре, але гарно дістається і добре садиться під конусом, все класно. Ну, але я ж кажу, все-таки ми більше схиляємось до касет ось такого прямого типу. В принципі, про касети так в загальному розказав. От. Є вибір, звичайно, можна садити горшки. Вони теж є різних розмірів. Ну, у нас на даний момент є такі горшки двохлітровий, літровий і півлітровий. От якщо взяти, наприклад, ось цю касету сорокову, от, сорокову, тут, якщо не помиляюсь, десь двісті тридцять кубічних сантиметрів, ну, тут п'ятсот. Півлітровий горщик. Півлітровий, його ще називають пе дев'ять, о, тому що його розміри дев'ять на дев'ять на дев'ять і шість. Його називають пе дев'ять. Цей горщик. Горщики досить класні, їх можна багато, до речі, багато раз використовувати. От. Якщо вони якісні, вони досить добре довго служать. Краще брати все-таки горщики, не стаканчики, тому що стаканчики прозорі, з ними незручно працювати. І краще брати касету, а не стаканчики, тому що вони прозорі, з ними незручно працювати, вони м'які, їх постійно треба десь в якомусь ящику тримати, переносити. От. Касету ви взагалі можете взяти касету, отак. Взяли всі рослинки і понесли. В дві руки взяли, понесли. З стаканчиками так не зробите. Стаканчики дешевші, так. Але в них багато мінусів. Оце найбільше це те, що вони прозорі і сонячне проміння, коли попадає на коріння, рослина стресує, це ненормально. Плюс їх погано пакувати, потрібно отвори робити, потрібно е, якісь ящики складати. Звичайно, як у вас там якихось десять-двадцять е, рослинок, можете і в стаканчики, але закривайте їх по-любому від е, сонячних променів, щоб на них не попадало промені. Ящик застеляйте якимось непрозорим, наприклад, плівкою чи тканиною, і так, щоб туди мінімум попадало сонячне повітря. От.
Горщики досить класні, якісні. Також, як купуєте касету, звертайте увагу на товщину, товщину матеріалу, тому що вони є з тоншим, меншої товщини і більшої товщини. Ті, що більшої товщини, їх можна два рази використовувати, а то й більше. Ті, що тонші, вони переважно після першого сезону ламаються, їх потрібно викидати. Хоча, якщо акуратно з ними, акуратно з ними поводитись, то вони, в принципі, може на другий сезон їх вистачити. Ті, що з товстішого пластику, ті два сезони як мінімум витримують без проблем. От. І е, не забувайте, якщо ви другий раз використовуєте касети, не забувайте їх дезінфікувати. Або мідним купоросом, або є такий е, віроцид, десь засіб. По інструкції розводите. До речі, на каналі є відео, як ми дезінфікували касети, можете подивитися. От. І щоб вони були без хвороб, чисті, е, ті касети, які були використані, тоді у вас є шанс виростити здорові, сильні рослини. Ну, в принципі, так коротенько розказав. Підписуйтесь на канал, тому що, я ж кажу, буде дуже багато цікавих відео. От, е, хочеться багато чого розказати, не знаєш, за що в першу чергу розказати, тому що йде сезон і дуже багато інформації різної. Про теплицю розкажемо, до речі, як ми її будували двох з дружиною. От, бюджетно, не бюджетно, прийшлося трохи потратитись, але ну, от ми двох з дружиною її побудували. Так що підписуйтесь, всім здоров'я, миру і всього доброго.